Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс, і у нас саме сьогодні вийшло оновлення. Добавили Дрільмен Титана з крилами і хвостом. Ну він уже був в грі. Добавили ще такого дріля, такого дріля за робукси. Astro Large TV Man. Що? А, не поняв, пожди. Тепер окремо є кнопка іменно з дріль титанами? З дрільменами. <laughs> Ну, у мене є ось такий, 170 тисяч ДПС, у нього як було, так і є. І отакий. Окей, хорошо. Получається, у нас є drill event, і тут ціла бурова установка, і нас хоче телепортувати в новий світ. Drill світ. Погнали туди? Чом би і ні? You have been... Один дрільмен, не поняв. А, мені дали дрільмена Basic, йоу! І тут, походу, можна використовувати тільки дріль челів. Обалдеть, 30 хвиль легкий. 30 хвиль легкий drill event. Получається, 50 дрілів дає і 100 XP. X2 drill можна купити за 200 робоксів. Обалдеть, ти хитрий, у мене і так X2 коїни були. Можна було і так мені дати <laughs> X2. <laughs> Хорошо. А, кстати, VIP reward я тут підібрав, мені дало 100 дрілів. Почекай, можливо, я тут зможу щось прикупити. Тут є Drill Woman із 110 тисяч ДПС. Тут є ось Drill Summon. О, оце серйозна штука. Тут є Drill Case і є ще один кейс, типа Ultra Drill Case. З нього можна вибити ультимейта нового, в якого 220 тисяч ДПС, у ренжа сповільнення, AOE damage. Обалдеть. Пожди, мені він надо. Мені він дуже сильно надо. Але тут відсоток 0,01, і його можна купувати тільки за дрілі. Ох ти, блін. Окей. А дрілі можна трейдом відправляти? Я би хотів би перевірити. Давай подивимося. Хтось. Ага, ні, чувак, дрілі нельзя відправляти трейдом. Дрельки трейдом не відправиш. Це трохи є проблема. Тому що я думав, що якщо я зможу, ну, відправляти дрільки, значить, я зможу їх десь отримати. Наприклад, в своєму магазині. Але, на жаль, так поки що зробити не можна. Окей, хорошо, хорошо, хорошо. Ось о наш новий ультимейт, якого я би дуже сильно хотів тепер затестити, коли побачив, що там купа-купа всього. Так, є ще printer case. Тут є принтермен, який дає гроші якраз таки. Тут є Dark Printerman, який теж дає гроші. І цей чувак дає гроші. І цей дає, тільки він дає 3500. Чуєш? Він крутіший, чим Санта. Він прикольніший, чим Санта. Йо-майо, тут є Astro Large TV Man, в якого 90 тисяч ДПС, AOE damage і сповільнення. Drill Woman, яка сплешом вале. Ні, поки що івент мені дуже сильно подобається. Тут обновили оцю всю двіжуху, тепер можна тако вибирати і шукати те, що тобі треба. Но оцей ось кейс я би прям прикупив. Я би прям його прикупив, тільки, можливо, я би прикупив просто оцього чела. Так, тут потихеньку пацики ще досі трейди приймають, які я повідправляв. Значить, давай, давай, знаєш що? Давай поки що подивимося, що в нас в клані. 28 ранг, тут є якісь нагороди ось. Перший level Easy, Medium, Hard, Nightmare, пожди, квест. Квести добавили! Вау, чуваки!
Побий 100 тисяч туалетів, ми якраз побили, і ми получимо 5 тисяч сили, 5 тисяч кланкоїнів, 35 тисяч XP, і для кожного гравця X2 коїни. Забираємо цю нагороду. Це якраз Nightmare ми побили. Open 300 кейсів ми майже відкрили. Щас ми нафармимо. Нам, виходить, треба 21 кейс відкрити. Цей кейс коштує 300 гемів. Можливо, ми щас, якщо зайдемо на трейд плазу, пацики, пацики, Daily Reward, давай теж заберемо. <clears throat> Можливо, коли ми зайдемо на трейд плазу, ми знайдемо ці кейси чуть-чуть дешевше. Чуть-чуть прям дешевше. Так, давай тут теж заберемо. VIP Reward. І мені треба трейд плаза, трейд плаза, трейд плаза. Де вона? Ось вона, погнав туди. Тільки давай, знаєш, що перед цим зробимо? Давай зайдемо в post office. Можливо, мені щось із нових юнітів понакидували. А мені тут в натурі купу всього понакидували. Йо-майо, йо-майо, є, принтер чел. 300 баксів дає. Rocket Launcher, Dark Printer чел є. Теж дякую величезне. Ще один принтер. Ще один Dark Printer. Gravity чел, дякую велике. Тут ось чувак з ума сходить. Ну він уже з ума раз сходив, він ще раз сходить. Астроган, дякую велике. 610 гемів теж дякую величезне. <coughs> Ще пацики, ще геми, велике дякую. Large Drillman, де ти його взяв, я не знаю взагалі. Непогано, Printer Chill. Guardian, такий чувак, ще один Large Drillman. Alpha Chill, 100 гемів, Dark Drillman. З пірсингом 20, 30 тисяч ДПС має. Printerman ще один. Upgradable Refined Drillman, 15 тисяч ДПС, Activity Case. Обалдеть, забираємо все. Забираємо все, дякую величезне. Погнали на трейд плазу. Нам да подивитися, що в нас взагалі там є, і заберемо оцю винагороду. Просто оновлення максимально жорстке. Дрільмен новий, боже, мені б його отримати, було би максимально круто. Ну мені здається, він дуже дорогий, чуваки. Ну поки що по статам він прям мега класний. Він по статам прям ультра чіткий. Типа, ну набагато крутіше, ніж цей, понятне діло. А, почекай, а інвентар на цю штуку інший, да? Ні, інвентар на цю штуку такий самий. Окей. Значить, Ultra Drill Case. Тут і падає це все Ultimate, і він 190 гемів, да? Ну, давай купимо одненький. Давай купимо. Таких кейсів нема у нас. Activity кейси просто в ціні упали. Ultra Drill кейси. Давай їх теж купимо. І тепер я поняв, що нам потрібно купувати і куди нам потрібно вкласти всі наші геми, або, можливо, ну не всі, але дуже багато. Іменно в оцей кейс, народ. Іменно в цей кейс. Збирайте його. Збирайте його. Тому що купити його ось тут, як я поняв, да, не можна. А як типи його отримали, чуєш? Як його чуваки отримали? Ultra Drill Case. Відкриваємо три штуки. Давай, пацики, будь ласочка, дай ультимейта. <laughs> Прикинь, який мем буде, якщо ультимейт випаде. Ну, не випав. Так, хорошо. Вчора в мене був жорсткий залаг з Tropical кейсами, я їх не міг відкрити. А я їх і зараз не можу відкрити, я поняв. А я не можу продати ці кейси, я поняв. Біда. Біда не приходить одна. Коротше, мені для кланового квеста, який вже відкрився, треба відкрити кейси. Чуть-чуть кейсів. І ми, кстати, ось винагороди, бач, ми поотримували за левела нагороди, за 11 level 10% coin буста. Типа супер-супер жирно. Скільки в нас взагалі коїнів є? 26 тисяч, непогано. Мені треба відкрити кейси. Мені треба відкрити кейси. І які кейси я би купив супер дешеві? Activity, напевно. Ну тут чуваки в трейдах просто, да? Я не можу купити.
Я зміг купити, все, погнали. Ну, вже й не найдено ці кейси, тому що хтось їх уже скупив, тому що кейси дуже дешеві, <laughs> тому їх всі скупають. Да, а я вчора взяв, пооткривав кейси, треба було їх сьогодні відкривати. Йо-майо, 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 йо-майо. А в мене тепер нема кейсів нормальних, типа дешевих. Давай цьому Лзангард йому напишемо. Точніше, кинемо trade. А, в нього тільки для друзів. Та йо-майо. Cannot be found. В смислі, Ultra Drill Case, де чуваки його знаходять? Тут, щоб мати 1% шансу на дрільмена, треба 100 кейсів відкрити. Типа 1000 кейсів — це 10% шансу. Ну, 10 тисяч кейсів відкриваєш, і в тебе ultimate буде 100, 100, 100%. <laughs> Але ж це, ну, це трохи жирно, чуєш? Activity кейси я не можу купити взагалі. Мені пише, товар не знайдено, і чуваки його всі скупають. Напевно, вони його всі зараз скупають чисто для того, щоб просто по цього, щоб просто пооткривати і забрати винагороду з клана. Оце прям 100%, я думаю. Да, ну я їх нормально купити не можу. Ладно, давай відкриваємо 6. Коконати теж, вони нікому вже не треба, я їх теж ще всі 6 відкрию. Чи коконати вже не відкриваються? А, коконати. Пожди, це не коконати відкриваються. Ну да, коконати не відкриваються, тупо якийсь рофл з кейсами. І вони пропадають, поняв? Якийсь дебілізм. Давай bunny кейси відкриємо. А, та сама про. А, ні, все, bunny кейси відкрились. Окей, let's go, дякую. Правда, така мені, ну, штука не надо. Всі ці юніти. Я просто ці кейси відкрив чисто для того, щоб квеста далі качати. І можна забрати винагороду сюди. 5 тисяч сили ще раз, 5 тисяч коїнів, 35 тисяч XP. І всі гравці получають 3 зільки на коїни. Це теж дуже круто. Пацикам підгончик забабахав. Винагорода забрана, пожди. А йому ще раз? А дай йому ще раз, бо в нас 320 там. Винагорода забрана. А скільки в нас? 31 тисяча коїнів. Ну якраз нам 5 і дало, поняв? Нам якраз 5 і дало. Ці, ну, щас дуже жорстко багато все лагає. Типа, отримайте 600 вінів, у нас тільки 184. Коротше, оце складна штука з вінами. Нові квести будуть через 12 годин, непогано. Можна, кстати, вибрати квести, які ми хочемо. Поняв? І Nightmare квести якраз рекомендовано 75, поняв? А далі вообще Abyssal. А в нас скільки народу? У нас 50 чоловік. Ми можемо, по суті, попробувати хапанути квеста Nightmare? <laughs> Можна попробувати хапанути Nightmare, но, блін, якось трошки складно, тому що, бачиш, тут ось ці квести, тільки один Nightmareовський, остальні жовті якісь. Жовті, як я розумію, це ось медіум квести. Давай вальнемо ось Nightmare. Upgrading Quest Difficulty. Зараз будуть складні квести, попробуємо їх затащити на завтра. Скоріш за все. Да? Да, скоріш за все, вони будуть завтра через 12 годин, і ми їх попробуємо повикористовувати. Так, окей, хорошо. <clears throat> Кейси ми пооткривали. Common Gift, давай заберемо його, 5 гемів. Режим дуже жорстко лагає, дуже багато оновлень. Денчик там прибіг. Це вообще шок. Мені, звісно, дуже сильно подобається.
А ще більше мені подобається те, що ви можете прикупити уже всіх нових юнітів, ну, нових прикольних юнітів, прям відразу в моєму магазині, тому не зволікайте, купуйте і кайфуйте. А я єдине, що забув, так це купити принтер чела. Супер жорстко. Так, принтер чел, ти де? Нам потрібно, нам потрібно, нам потрібно. Ось він новий ultimate. У нього прям текстурка набагато прикольніша, ніж в оцього. Набагато. А Astro Large чел, Титан Принтермен 35 тисяч? Та пішов ти. <laughs> Ні, за такі гроші я купувати не буду. Ось Dark Printer у мене є, типа він дає 600 баксів. Мені, в принципі, він. Ну, я думаю, що мені його хватить. Мені його хватить, бо 35 тисяч за типа, який буде коштувати завтра в два рази дешевше, я не хочу платити. Я краще знаєш, що зроблю? У тебе 1%. Це просто купуєш 100 кейсів і по-любому його вибиваєш. Правильно? А 100 кейсів — це 30 тисяч гемів. Ось, кстати, типи відкривають нові чели, і в нього Large Printer чел випав. Обалдеть. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Я би, кстати, теж попробував би 10 кейсів би купив і чисто затестити. Затестити, чи пощастить мені, чи ні. Відкриваємо 8, відкриваємо ще ці 2. <clears throat> Поїхали. І мені сразу випав уже нормальний чувак. Large Printer чел, який нормально дає бабки. Окей, хорошо. Мені надо не server list, мені надо квести, мені надо. Не, мені надо не квести, пожди, мені надо повернутися в обичне лобі, а потім в Drillman лобі. І в чому прикол? Так, де наше Drillman лобі? Де воно, де воно, де воно, де воно, де воно? Pencil Vent нікому не нужен. Drill World. Оця штука мені потрібна. І ось отута у Drill Сумонерах ти можеш купити за дрільки кейса. Ось він ультра. А пожди, місії є в натурі. Open Ultra Case, давай заберемо місію. Все, хорошо. Получається, Ультра Drill Case, він ось за дрільки. Його можна купити за дрільки, за 300 дрільок можна купити один. Угу. Хорошо. Значить, получається, цей кейс, в принципі, халява. І його будуть фармити, як раніше clock кейси фармили. Тобто, типу, він, по ідеї, повинен коштувати нормально бабок. Ну, типа, не супер дорого, но і не супер дешево. Ну, я думаю, з часом він буде коштувати дешевше. Давай виберемо нормальних дрільчелів нам в команду. Я, кстати, не знаю, чи шостий слот буде працювати, тому бейсіка давай приберемо і цього візьмемо. 30 тисяч. Оцього теж приберемо, він нікому не нужен. Оцього зато затестимо. Все, поїхали, кенти. Поїхали. Я сподіваюся, що зараз у мене все буде окей, типа все буде халява, easy. Але я не впевнений в цьому, взагалі не впевнений. Так. У нас ось база. Звідси виходять, шурують кудись туди, сюди. Коротше, ставимо чела. Ставимо чела, вмикаємо автоскіп, і він кожних 30 секунд дає бабки. Так це ж ще. А, ні, пожди, це не сильна імба. А це кожних 60 секунд, поняв? А, вон в чому весь прикол, чуєш? <clears throat> Він не кожну хвилю дає. Він дає просто, ну, в определенний період. Він дає не так, як той давав. Ось сьо, і тепер в мене є 250. Давай ще одного поставимо, що напарить. Автоскіп буде нехай вімкнений, потім, якщо що, ми можемо такого чела поставити. Десь тут ми його і поставимо, напевно. Ні? Щоб задефати оцю всю двіжу. Давай грошенята мені! А, 9 секунд, йо-моє, так це ж супер довго. Так ти їх щас і не задефаєш, ні чорта. У тебе ж КД 1? Да, в нього КД 1, боже.
<laughs> Я ні чорта й не задефаю. Ладно, давай тебе ось поставимо теж. Я би цього поставив за 300. Він більше набагато дає. Ну ти там кілька чоловік побивав, ну не всіх, понятне діло, но теж нормально. В тебе 2000 демеджа, ти тут ще можеш нормально дефатись. У мене 220 доларів. Щас пацики дадуть мені бабок, і я поставлю оцього великого принтер чела. Великий принтер чел буде давати прям нормально капусти. Давай я поставимо, ну він дає рідше, но дає теж багато. Так, і ще одного малого. Все, поставив. І ще одного малого. Не можу. Все, ліміт, окей. Великого можу? Не можу. Значить, продаємо тебе, ставимо великий. Все, великий буде хорош. Великий буде хорош по-любому, і по-любому великий буде краще. Блін, а ця, ну, нова оця методика, вона трошки цікава. Ну, в своєму плані, вона реально цікава в тому плані, що такого не було ще. У мене, як мінімум. Давай тебе прокачаємо. Так, тебе, звісно, було б хорошо підкачати, бо ти взагалі одного тільки б'єш, це б'є пірсінгом, а OE демеджа в мене тут нема ніякого, значить, буде трошки складновато. Давай, можливо, поставимо ще одного тут десь. Чи де його поставити? Давай тут тако поставимо. Нехай пробують, розбираються помаленько. Мені б поставити би оцього чела, у нього чуть-чуть AOE демеджа, в нього дуже великий радіус, 750 баксів він коштує. І в нього радіус изначально 50, а потім буде 65, теж хорошо. І тут ніякого ні діджея тобі нема, взагалі нічого нема. І ми його поставили, кстати, він нормально випалює, да? Да, якісь кольосика такі вилітають, диви, бачиш? І рубашить. А, так він же ж землю вале, і пилка з землі вилазить, його пиляє. Обалденно. Чуєш, а що якщо ми тебе тако прокачаємо в те? Таймер не скинувся, хорошо. Значить, ми ось кінець таймера ми тебе підкачаємо і тебе підкачаємо. Нормально. Бабоси пішли. Бабоси потихеньку пішли, тебе би прокачати, щоб в тебе damage більший був. Бо в тебе зараз кулдаун великий дуже. Вся твоя проблема в кулдауні. У тебе буде 0,25, у тебе буде одиничка в кінці. Коли в тебе буде 0,25? 450, давай качнемо. 500 качнемо. Все, ти чаще б'єш тепер. Уже хорошо, уже хорошо. Значить так, тебе 1000, ти вообще 1000, ти теж 1000, ти 1000, ти 2000 взагалі. Кого би нам качнути? Давай тебе качнемо, щоб ти чаще бив, щоб ми трошки спокійніше себе почували. Так, тебе прокачати треба, бо в тебе 2 секунди остається. Щоб ти прям нормально навалив капусти. Да. Так, тебе прокачуємо, бо в тебе 9 секунд. Тебе прокачуємо, бо в тебе ще 10 секунд. Потім прийдуть гроші, ми прокачаємо оцього. Цього чела прям треба буде прокачати, бо зараз у нього теж таймер буде скидуватись помаленько. Ось все, мені раз гроші дали, два гроші дали. Все, 25 секунд, три гроші дали мені, і тебе качаємо. Все, кайф. Тепер ти даєш нам 1000 раз у хвилину. Блін, ну раз у хвилину це дуже повільно. Я навіть не знаю, куди їх використовувати, цих челів. І це я ще навіть ультимейта не ставив старого, хоча він насправді бездарність. Він насправді жорстка бездарність. Я не знаю, чи в мене вийде, кстати, пройти цей івент. Але ж це ізічний режим. Я тут поки що складного і не знайшов. Я тут поки що складного і не знайшов режиму. Щоб ти тут нормально бабла навалив. І за трьошку ми тебе зможемо нормально прокачати. А тебе би ще я за двушку прокачав, бо в тебе демеджа поки маловато. Але поки що в цьому плані мені треба прокачувати чуваків, які дають грошенята. Тебе ось ще за трьошечку бемц. Поки мафія туалетів ми виносимо. Так, тебе б за двушку, або тебе, або тебе, би когось хоча б з вас прокачати, а грошей то нема. Бо це ще через 7 секунд дасть, він дасть 2000. Я зможу прокачати тебе, і ти теж зовсім скоро дасиш баб. Все, прокачав. По суті, ці два великих чела у мене на максимумі. Оці малі у мене ще так собі, не дуже на максимумі, але вже нормально. Потихеньку дефаємо, ну вже дефати складніше. Давай тебе підкачаємо, щоб в тебе демеджа більше було. І тебе підкачаємо, бо ти щас гроші мені почнеш давати. А, наступна прокачка мінус 10 секунд. Хорошо, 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 хорошо.
Бо тут такого не було. Він на нього спати ліг, но гроші все одно прийшли, окей. Блін, 15 секунд, я його не зможу прокачати, напевно. Чи зможу? Зможу. Прокачав. Хорошо. Так потихеньку грошики то фармляться. Вообще супер. Вообще супер. Так, тебе не зможу прокачати. Чи що? А, ні, не зміг, напевно. Потихеньку челікси проходять, це дуже велика проблема. Давай тебе за двушку прокачаємо, щоб ти чаще бив. Ти в нас, якщо що, на підсейві, ми тебе тако разик прокачаємо просто. Бо я вже потихеньку майже всіх прокачав чуваків, які дають нам бабло. Так, і тепер по 3000 мені треба нафармити, і я зможу їх нормально качнути. Ну, скажу так, оці принтер-чели, вони нам не підійдуть, скоріш за все, в Endless режим. Прям взагалі не підійдуть, бо ми X2 граємо. Там, якщо що, то теж буде, скоріш за все, X2, але все одно буде супер повільно. Я, кстати, не пам'ятаю, скільки тут хвиль, нібито 30. Я би оцього чела на максимум би викачав, но 9 тисяч надо, а 9 тисяч в цьому режимі це трошки багато. Я тут би ультимейта на максимум не викачав би. Ну, мені б не хватило хвиль просто-напросто. Бо ми дуже мало якось заробляємо, прям дуже мало. Так, ну цих челів ми просто валимо щас. Тут поки що проблем у нас нема ніяких. Так, тебе за 9 прокачуємо, ти тепер швидше почав валити. Ти ще й прям стріляти почав з бластера, це теж дуже хорошо. І ще 12 штук мені аби в те вкинути, і в тебе прям сплеш якийсь появився цікавий, чи то AOE просто такий. Ну непогано, коротше. Можна оцього чела тут поставити. Отут тако поставити. Я не знаю, чи його можна спати положити. Ні, можна його спати положити, але не так легко, в принципі. Тому ми давай його підкачаємо прям на максимум. Та нехай він їх дубасе просто. А він тут, диви, в соло майже всіх виносить. Ну, що 26 хвиля, він їх в соло вале. <laughs> Прикол. Непогано, що він їх, звісно, виносить, але його вже і спадки положили. Ну нічого страшного, в принципі, то не є проблемою. Головне, щоб ми зараз пройшли просто режим. І тут, кстати, шостий слот працює в натурі. Це дуже хорошо, але це, скоріш за все, баг. Але якщо він тут працює, це добре. Так, тебе за 12 качаємо на максимум, все, ти хорош. Та 30 тисяч ДПС, пірсінг. Вигідніше, звісно, всіх оцих щас темненьких поміняти на світлих, але просто, ну, тут все на все 30 хвиль, якщо я не помиляюсь, так що, по суті, нема чого паритись. Можна ось ультимейта вальнути тут. Він не поставився, да? Щось. Кстати, у нього теж тільки 3 всього-навсього захисту, це дуже мало. Йому дуже мало добавили. Давайте я прокачаємо, щоб ти хоча б бив частіше. А то як це я та й не поставлю цю ультимейта? І магніт туалет прийшов, який, кстати, нічого нашим дрілям то й не робить. Слабо якось. Але ми получили клан силу. Типа щити, що? Клан XP, клан коїни, клан сила, XP-шка. Пожди, а де дрельки? Де дрельки брати? А, мені дало дрельки. Пожди, а на клан? Мені в натурі насипало? Мені 20 дало, да? Мені в натурі насипало, пожди, бо я виграв. Але чого тут тільки easy mode? Тільки easy mode і все, більше нічого нема. Странно, странно, странно. Це мені, якщо чесно, не сильно подобається, що тут тільки easy mode, але ми можемо ще й купувати всякі штуки тут. По-перше, ми тут можемо купити отакого чела. Можемо ви. Ага, тут є ще шеф дрільмен, який спавнить юнітів з 2 мільйонами хп і 75 тисяч ДПСами. Ну, непогано, но якось.
Слабо, бо він спавнить їх раз в 40 секунд. Даже не знаю. Але ось ультра drill case, оце хороша штука. Тут асасін чел, такий чувак, який у нас був, в принципі, бо він дешевий, бо його тут всі вибивають. У нас тут є місії. Ми повигравали один раз ось. Ми пограли 30 хвилин, ще нам дали теж бонус. Ми вбили 500 туалетів, нам дали бонус. Event pass, ми получили ультра drill case і ще 200 дрільок. Оце хорошо. Тут, кстати, дуже багато XP цього. Ага, XP boost до drill челів, drill boost XP, ще якась штука. А, це X2 дрілі, а це X2 boost на XP. Окей. Тут ще просто XP boost дають, lucky бусти дають. Drill helicopter, кстати, прикольна якась штука. Блін, непогано. І дають в кінці вчений дрільмен, який, скоріш за все, дає нормально бабла. Надо поїхати зараз затестити, подивитись. Ну, оцю штуку ми можемо купувати тільки за дрільки, цей кейс. Значить, по факту, щоб купити його за геми, треба бути прям супер жорстко вкачаним, да? Давай відкриємо цих два кейса. Можливо, толкове щось випаде, а може і ні. Опа! Опа! Та блін, те саме дали! Хе-хе, блін, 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 блін. Обманули вони мене. Обманули прям конкретно. Ну мені, якщо чесно, івент дуже сильно сподобався. Правда, я хочу щас тепер реально на трейдплазу подивитися, чи десь уже появився цей вчений клокман. Подивитися, яка ціна на цих дрільменів ультимейтних, якщо вони, звісно, уже є. Бо ДПС в них шалені 220 тисяч, а є damage. Це можна сказати, щас нова імба. Скоріш за все. Скоріш за все, да. Но їх ще нема. Їх ще нема. Кстати, номер 20, прикинь. Вообще супер-супер. Один із перших дрільменів. Так, дрільвумен, понятне діло, це я поняв. Титан Принтмен, він дає бабки просто. Він дає бабки кожну хвилю. І тепер він уже не 30 тисяч, а 13. Да, хорошо, Сань, що ти його за 35 не купив. Бо так уже, в принципі, теж окей. 3500 він дає, Санта дає 2000, правильно? Санта дає 2000 тільки. Цей чувак дає 3500, їх уже 10 тисяч вибили. Блін, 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 блін. І він за геми. Я все думаю, може просто купити його за 13 900? А може і не надо. Блін, а може і надо. Ну, по-хорошому було би хорошо його купити. Давай з ним поторгуємося. Тріту. А ну, я кинув trade. Може прийме? Ні, блін. Манав він його приймати, як я поняв. 13 900, блін, ладно, та байдуже, давай купуємо. Нічого страшного в тому не буде, що я його купив. Я геми десь ще назбираю, <laughs> напевно. <laughs> Я по-любому закуплюсь цими новими кейсами, чуваки, дрільчелами. І тому очікуйте, скоріш за все, буде прям мега-мега круто. І треба буде мега-мега багато всього зібрати. Так, Титан Принтер у нас є, значить ми дрілів отако вибираємо. Цих двох абовтусів прибираємо і беремо просто. О, так ти його все одно не поставиш, у нього він 500 баксів коштує. А як же ж тебе тоді використовувати в плані Endless моду, якщо мені дають 300 доларів? Давай затестимо цей момент. Давай затестимо. Наприклад, я беру. Ну, чи зможу я задефатись? Мені оце цікаво. Я беру Голдена, умовно. Ні, навіть не Голдена, я беру і Голдена, та теж. І беру шефа.
Отако. Шурую в Endless Mode, і мені цікаво, чи зможу я взагалі використовувати його в Endless Mode, бо я щось протупив. Ну, я не протупив, я просто не знав, скільки він коштує, щоб його поставити. Я думав, баксів 300, 400. Типа, бо якщо 400, то ще проблем нема в Endless Mode його використовувати. Ну, якщо чувак 500, це вже починаються трошки проблеми. Ну, можливо, проблем не буде ніяких, можливо, я просто себе накручую трошки. Так, X2 швидкість, старт, поїхали. Щас я не буду супер далеко пробувати проходити. Мені цікаво, чи я можу його взагалі поставити. Якщо сильно постаратись, чи зможу я потім вирулити гру, навіть якщо він буде в мене стояти. Бо диви, бо в мене дає 300 баксів, я отако просто скіпаю. А, так бабки приходять же ж. Лол, це що за штука? Чо такий здоровий? А, ти ще й б'єшся? Обалдеть, він ще й б'ється, прикинь. Титан Принтермен, ти гониш, ти ще й б'єшся! І 6 тисяч коштує, щоб тебе прокачати. А чого ти гроші не даєш? Бо він дає гроші раз в 30 секунд, я поняв. Ой, боже, розробники просто я в шоці. Коли щас ти на нього наводиш, ти бачиш уже цю інформацію. Но коли ти в магазині це наводив, ти не бачив цієї інформації абсолютно. А скільки ж вас можна ставити? Пожди, вас взагалі багато можна ставити. Це що за прикол? Скоріш за все, більше їх поставити не можна буде. Можна? Що? А ще? А, все, вже не можна. Їх, получається, можна поставити 5 штук. Обалдеть. І одного би прокачати за 6 тисяч, звісно, якось. Но я поки не знаю як. Ну, понятне діло, що краще просто тако шефа поставити, то він почне дефати. І по суті можна якось вирулювати цю ситуацію, пробувати вирулювати. І краще цього не прокачувати, краще вже цих прокачувати прям сразу. Обалдеть, це вообще рофл якийсь, прикинь. Він ще й б'ється, і бабки дає. Ну він дає бабки рідко, поняв? У мене ще 20 хвиля, а в мене нічого не стоїть, поняв? Вообще ніякі юніти. Це супер бред, це супер ерунда. Ось я тебе щас прокачую. Ну, і ти все одно, типу, даєш раз 30 секунд, як і давав. Блін, це погано. І далі 20 тисяч те стоїть прокачати, це дуже дорого. Хоч ти по 2 тисячі даєш, но ти даєш їх раз півхвилини. І за того, що в нас X2, він швидше їх не починає давати, воно те саме все, поняв? І ми вже програємо, типу, супер жорстко. Якщо ми навіть поставимо Голдена щас і нажмемо ультра таймстоп, то все одно ні чорта з цього лучшого не буде. Поняв, в чому прикол? Да, коротше, він для Endless моду взагалі не підходить, і чувак, який його продавав за 13 тисяч, він, напевно, це поняв сразу. Бо якби я його купив за 30 штук, я б розстроївся би капець як жорстко. Щас, коли я його купив за 13, я хоч не так сильно розстроївся. Тепер я його можу продати за 10, попробувати. <laughs> І все вроді як буде хорошо. Ну, щас ми, звісно, попробуємо його докачати до максимуму. Надо було ще з собою Санту взяти на всякий випадок, блін. А я просто тепер, бачиш, далі ні чорта не цього. Ні чорта не продефаюсь. Я просто ні чорта не дотягну до кінця. Поняв, да? Бо ми вже програємо, типу, жорстко. Я можу отут Голдена поставити. Ну це особо ролі ніякої не зіграє, бо грошей мені все одно не вистачає. Ах, да, Саня, Саня, що ти купив? Просто що ти купив? Ладно. Пора його продавати. <laughs> Ну це просто прикинь, який обман жорсткий. А тут тепер показує, що ти даєш, типа, час від часу. А на трейдплазі цього не показувало. І дивись просто, де він, оцей чувак, ось його нема в наявності. Я беру, ось він у мене, бач, тут income А, так воно на всіх так показує, я поняв. Його б за 9999 продати по-хорошому, бо він просто тупо лажа. Він просто нікому не потрібен.
Цей, кстати, нормально теж коштує. Мало того, що режим жорстко лагає, так ще й цей чувак вообще ерунда. Тут написано інком, я подумав, що він реально класний. Ну, у мене купили обичного принтер чела. У мене його купили відразу за 900, за 9999 гемів. Все супер, супер, супер. Я майже повернув всі свої геми, трошки потратив, ну нічого страшного. Я повністю взагалі не розстраюсь від цього, тому що, слава Богу, що його забрали, бо він повна ерунда. Ні, можливо, він хороший в дріль івенті. Тут питань нема в цьому плані. Но мені він не потрібен. <laughs> Його ціна буде не така здорова, тому що він, по суті, безтолковий. В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте до мене в магазин і купуйте нових юнітів із дріль івента. І всім пока-пока.